І всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді набір із сіми крутих машинок із мультфільму Тачки. Давайте подивимось ближче. Що ховається всередині. Починаємо з вантажівки з причепом. Це справжній гігант серед машинок. Її причеп легко відкривається. В ньому можна перевозити одразу дві машинки, а за бажанням причеп можна зняти. Чудове рішення для довгих ігрових подорожей і сюжетних ігор. Далі у нас Круз Рамірес. яскрава, жовта і готова підкорювати будь-яку трасу. Ця машинка заряджена енергією і позитивом. Наступний Джексон Шторм це один із найшвидших і найсильніших персонажів. Гладкий дизайн і приголомшливий чорно-синій кольор, ідеальний вибір для перегонів. Метер улюблений евакуатор, іржавий, але харизматичний. Він готовий прийти на допомогу будь-якому другу. І звісно ж, Кел Везерс – синій гонщик із яскравими наліпками. Його стильний вигляд ідеально доповнює команду. Тепер легендарна блискавка Макквін. Його червоний корпус з фірмовим номером 95 завжди виділяється на трасі. Справжній чемпіон. Не обійшлося і без шерифа, класичний чорно-білий автомобіль. Він завжди стежить за порядком, навіть в ігровому гаражі. Ось такий набір із сіми героїв мультфільму Тачки. Кожна машинка це окрема історія та персонаж. Вони ідеально підійдуть для ігор, колекціонування і просто для того, щоб порадувати фанатів цього мультфільму. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!